Да. Знаєте, що таке Німеччина? От я зараз за 15 секунд, що таке Німеччина? Це коли ти один штраф оплатив, тільки повертаєшся, як ти заплатив, повертаєшся до машини. Все. У тебе вже новий штраф. Скільки тут? Двадцятка. І оце так лайфстайл. Ти тільки і читаєш письма, оплатіть там, там заборгованість, там джоб-центр щось там більше треба платити, там то. А це ви тепер працюєте, це тепер поверніть нам гроші, а там не пукніть, там не подихайте зайвий раз, там то не зробіть, бо ми з вас візьмемо, блін, налоги якісь. Йопересете. Шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в коротких відео в таких відомих соцмережах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість заробітку від 100 тисяч гривень на місяць, ось, будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар. Я там по поличкам все розкладу, розкажу, як це все працює.